Всім привіт! Сьогодні поговоримо про наш топ-продукт олія від італійського виробника Borma Hardtop Oil. Олія призначена для стільниць, столів і так далі. Існує в двох модифікаціях: звичайна і Hardtop Natural. Він має менший ефект пожовтіння і ступінь блиску матовий, бо звичайний Hardtop напівматовий. Наноситься валиком, пензликом або втиранням. Розхід під втирання тридцять-сорок грам на метр квадратний. Досить економний продукт, має сертифікат е, безпечності при контакті з їжею, тобто його можна використовувати навіть на дерев'яний посуд. Також буде стійкий до холодних рідин, гарячих рідин і кухонних реагентів. Можемо кольорувати по будь-яких наших каталогах. Є каталоги на всіх е, породах деревини. В оригінальній тарі сімсот п'ятдесят мілілітрів, а також двадцять літрів бочка, і може бути на відлив в будь-якій кількості від ста мілілітрів. Після висихання побачимо різницю між звичайним і натуральним.